Так, обзор бонусів, які входять у VIP-пакет E-com Summit 10Х. Ви отримуєте повний доступ, необмежений повний доступ до матеріалів E-com Summit. Тут будуть знаходитися записи всіх виступів E-com Summit і PDF-конспект до кожного уроку. Далі ви бонусом отримуєте записи всіх виступів Summit 10Х попереднього сезону. Тут буде, получається, 8 уроків, ви їх отримуєте безкоштовно, але на 30 днів. Колекція Done for чек-листів для бізнесу. Їх також отримуєте на 30 днів. Система маркетингу та продаж в інтернеті Рассела Брансона. Ви отримуєте попередній сезон про те, як пошагово будувати маркетинг в e-com бізнесі. Доступ до цих матеріалів також 30 днів. Ну і під час саміту будуть бонуси, ви їх також будете отримувати на 30 днів. От так коротко про бонуси, які у вас будуть при оплаті 19 доларів.